Привіт! Я Альона, і це 8-й епізод Тверезого подкасту. 8 – дуже символічна цифра сьогодні, тому що саме сьогодні я відзначаю 8 місяців тверезості, 8 місяців без алкоголю. І я можу абсолютно впевнено сказати, що це найкраще рішення, яке я коли-небудь приймала, і я дуже тішусь тим, що я зробила цей крок і йду цим шляхом. От. Сьогодні я хочу поговорити про таке поняття, як рожева хмара. Рожева хмара в тверезості, що це, чому про це цікаво поговорити, чому це важливо знати. Це не наукове поняття, це скоріше концепція, яку на спільному досвіді вивели люди з тусовки тверезих алкоголіків, людей з алкогольною залежністю, які обрали шлях тверезості, або обирають шлях тверезості, або пробують обрати шлях тверезості. Отже, рожева хмара. Рожева хмара – це етап, не так, рожева хмара – це стан. Стан людини, яка перебуває на ранньому етапі відмови від речовин. На ранньому етапі тверезості. Ранній етап тверезості – поняття дуже суб'єктивне, тому що, як показують різні навіть форуми або різні вебсайти, якщо про це почитати, то цей ранній період – це може бути 3-4 тижні, може бути кілька місяців тверезості. Більше того, є ніби якесь таке ще розуміння, що цей період він може, як справжня хмара, приходити, іти, а потім повертатись протягом прямо кількох років перших тверезості, коли людина ніби ще встановлюється в цьому стані. Отже, що ж таке рожева хмара? Чому рожева хмара і що ж це за стан? Це стан піднесення. Стан піднесення, ейфорії, надмірної радості, легкості, кайфу від нового навернення в тверезість, від цього нового досвіду. І здавалось би, що тут взагалі такого? Але насправді цей стан, він, попри те, що він дуже приємний, дійсно, але він небезпечний. Я теж, мабуть, проживала цей період, але мені здається, що <laughs> я досі, мабуть, або в ньому, або мені просто так сподобалось на цій рожевій хмарі, що я її осідлала і несусь нею. Словом, я коли тільки почала свій шлях тверезості, я познайомилась з іншою жінкою, яка має алкогольну залежність, і вона вже насправді тривалий час намагається побороти цю історію.
І вона якраз сказала мені, що вона дуже часто зривається, повертається до зловживання на етапі там 3 тижні, 4 тижні, 5 тижнів. І потім, коли ми з нею розвідали про це поняття рожевої хмари, вона каже, да, це було воно. От. І, можливо, через те, що я була в курсі, я, ну, ніби якось мене це оминуло, ну, всі неприємні побічні ефекти цього всього. Коли людина кидає зловживати, перший етап дуже неприємний. Типу, перші там кілька днів, або у когось тиждень, або кілька тижнів, це прямо, можливо, навіть і фізично ще може бути боляче і неприємно, тобто людина бореться з абстинентним синдромом, ще відходить від нього. І якщо ви чуєте зараз спецефекти, це мій кіт прийшов поїсти. От, я прибрала всі звукові подразники, але мій кіт вирішив долучитись до подкасту хоча б своїм чавканням. До речі, про звук. Я знаю, що звук не ідеальний, але оскільки це така добровільна історія, не професійна, то я поки що записую ці подкасти в звичайних навушниках, але я обов'язково замовлю мікрофон. І, до речі, якщо ви хочете долучитись до купівлі мікрофона або професійного світла, чи підставки на телефон, чи взагалі подякувати мені за мої подкасти, будь ласка, там є посилання в описі до подкаста на Buy Me a Coffee, ви можете там подякувати буквально $1. І буде вам за це велике спасибі. А можете насправді просто задонатити на ЗСУ, мені теж буде приємно. Отже, повертаємося до рожевої хмари. Коли проходить цей стан дискомфорту, сильного фізичного, емоційного дискомфорту, людині стає сильно краще, і зміни починають буквально відбуватись на очах і нарощуватись в геометричній прогресії. Тобто краще стає буквально з кожним днем. Навіть просто той факт, що я прокидаюсь без похмілля щоранку, це вже величезний плюс. Це відчувається як неймовірний плюс. Стає більше енергії, якось все просвітлюється, краще почуваєшся фізично і дуже-дуже сильно собою пишаєшся, і складається враження, що я всесильна. Я відмовилася від алкоголю нарешті, я свідомо прийняла це рішення, я в ньому впевнена. Це ніколи не зміниться більше, я ніколи не повернусь до зловживання, я вже все вирішила, я вже впоралась. І особливо, якщо я протрималась Довше, ніж зазвичай. Тобто, умовно, скажімо, зазвичай я могла протриматись 5 днів, або 9 днів, або 14 днів, або 3 тижні. А тут я протрималась довше. Я побила свій власний рекорд. І я розумію, що я крута, я потужна, я дуже сильна, я можу все. І цей стан такого, ну, майже супергеройства якогось внутрішнього і гордості за себе, і цього внутрішнього якогось стрижня. Ну, тобто, от ці всі відчуття, вони дуже-дуже кайфові, дуже приємні. І здавалось би, ну, знову ж таки, що тут небезпечного? А небезпечне тут те, що людина може вирішити для себе, що оскільки я вже змогла відмовитися від алкоголю, я змогла побити свій власний рекорд. Це означає, що я одужала. Це означає, що мені більше не потрібно лікування, мені більше не потрібно приймати медикаменти, які мені прописав нарколог, мені більше не потрібна спільнота людей з алкогольною залежністю, ну, з якими я бачусь, періодично обговорюю спільний досвід. Мені більше не потрібна робота з психотерапевтом, я не буду дочитувати книжку, яку я зараз читаю, я не буду більше слухати ці подкасти, дивитись тіктоки. Я одужала, мені більше не потрібна допомога. І людина все кидає, бо вона вирішує, що або просто вона вилікувалась, або вона навіть вирішує, що то виходить, я більше не маю алкогольної залежності. Ну, давайте подумаємо логічно, та, якщо, допустимо, що я маю алкогольну залежність, як це я тоді так взяла і отак легко на цілих 3-4 тижні просто кинула пити? Ну хіба це можливо взагалі? Ну ні, звісно. Значить, і мені так добре при цьому. А це означає що? Це означає, що в мене немає ніякої алкогольної залежності, що моя алкогольна залежність – це вигадка. Немає її, немає ніякої проблеми. А значить, я можу що? А значить, я можу дозволити собі келишок. Вгадайте, що трапляється після цього келишка? Все повертається до того самого стану, як воно було до тверезості. Більше того, після того, як організм вже якийсь час пробув в тверезості, очистився, повернення до вживання, до зловживання, воно ще більш болюче, воно несе ще більшу травму для організму. І дуже швидко людина може повернутись, не просто повернутись туди ж, де вона починала, а прямо ще й погіршити собі стан. Це, по-перше, це перший ризик. І ще один ризик цієї рожевої хмари в тому, що Людина може дуже швидко розчаруватись в своїй тверезості, тому що після того, як ти відчуваєш це піднесення, це якесь неймовірне задоволення і щастя, і раптом перестає ставати краще кожного дня. Тому що, ну, насправді, після того, як людина очищується від алкоголю, тобто отрута виходить з організму, стає сильно класно, а потім ми виходимо на якесь плато, в якому треба побути, і яке треба налаштувати, в якому треба певним речам навчитись, щось поробити. От, і тоді наступні якісь там, не знаю, покращення розлочаться через кілька місяців, через півроку, ну, у всіх по-різному. Але не буде ставати краще щодня. А людина, яка звикла, що краще стає прямо дуже, дуже сильно, вона може розчаруватись і подумати: о, ну все, магія закінчилась, більше не класно. Тепер стало просто звичайно. Якесь звичайне, звичайне буденне життя після такої ейфорії, після такого кайфу, раптом знов просто життя. І що мені робити з цим життям? І як же мені взагалі бути з цим життям? І виходить, я дарма кидала пити, бо нема ніякої надзвичайності в цьому всьому. Крила не виросли, єдинороги не прийшли, мої всі проблеми не вирішили самі по собі, мої стосунки не налагодили самі по собі, гроші не прийшли самі по собі, завали в кімнаті не зникли самі по собі. Виявляється, що навіть в тверезості треба працювати над своїм життям, треба щось робити для того, щоб воно ставало якіснішим, щоб воно ставало яскравішим, щоб воно ставало цікавішим. І людина розчаровується в цьому. І дуже легко в цей момент вирішити, що та, я краще тоді все одно буду, як я завжди. Бо яка різниця? Життя болюче і так, і так, а просто коли я бухаю, то я, ніби знеболюю трошки це життя, і воно стає не таким гостро відчутним. І людина повертається до зловживання. От. Я цей етап пройшла якось непомітно, мені здається, в тому сенсі, що я теж каталась на цій рожевій хмарі, але, мені здається, дуже боялась з неї впасти. От, мені здається, що я дуже сильно чіплялась за ці емоції і я, мабуть, прожила це трошки по-іншому. Я пам'ятаю, що мій момент цього потенційного падіння, ну, навіть не лише потенційного падіння, але мій момент дискомфорту і виходу з цієї рожевої хмари був, коли я захворіла вперше. І я пам'ятаю, що я захворіла, і мені було дуже важко і погано, дуже сильний кашель, і температура, і я була така вся слабка, і мені було так себе шкода.
Мені було так прикро, що я захворіла, і була якась така внутрішня злість і агресія і проти себе, і проти алкоголю, і проти всіх цих людей, які придумали тверезість. І якесь таке було, якась образа була навіть на це все, що ніби, а чого мені досі погано? Чому я хворію? Я ж вже веду здоровий спосіб життя. Я вже там цілих, не знаю, 2 чи 3 місяці на той момент не п'ю. І ще й не курю там вже якийсь час. Нащо це все взагалі? Якщо от я прийшла, у мене все ламає, мені погано, я не можу нічого з собою вдіяти, я не можу взагалі нічого робити. Нащо я не п'ю? Нащо я оце все роблю? Нащо це все? Якщо не важливо організму, якщо мій організм все одно хворіє. Але та, сюрприз-сюрприз, організм все одно хворіє, тому що відсутність алкоголю, як і відсутність інших речовин наркотичних, і відсутність тютюну, це не надзвичайний бонус для організму. Тобто він надзвичайний бонус, безумовно, це набагато краще, відсутність цього всього набагато краще, ніж присутність цього всього. Але я маю на увазі, що відсутність цього всього, це означає, що ми просто себе не отруюємо. Тобто ми повертаємося на якусь нульову точку піклування про себе. Тобто людський організм, він не передбачав і не передбачає, що в нього будуть заливати отруту чи вдихати отруту. От, тому так, люди, які це все не вживають, вони теж хворіють, ловлять якусь інфекцію, не знаю, у них вилазить герпес, у них буває кон'юнктивіт, це все треба лікувати, про це все треба піклуватись. І в жодному разі не розчаровуватись в тверезості, бо тверезість не винна в наших хворобах, тверезість не винна в наших негараздах, тверезість навпаки робить все можливе, повірте мені, тверезість робить все можливе для того, щоб полегшити наші страждання, дати нам більше енергії для того, щоб боротися з усіма цими якимись проблемами, які вилазять постійно, бо це життя, і воно буде життям завжди. От, тому, будь ласка, якщо ви на ранніх етапах відмови від алкоголю або думаєте про це, то будьте готові до цього, накатайтесь на рожевій хмарі, насолодіться нею максимально, візьміть від неї все. Візьміть від неї ці відчуття, які потенційно потім повертаються. Тому що якщо нам вдасться налагодити наше життя і навчитись проживати свої емоції, навчитись не накопичувати болючі переживання, не накопичувати гнів, роздратування. Якщо ми навчимось помічати прості речі і радіти цим простим речам, якщо ми навчимось бути вдячними за те, що нам дається і приходить до нас, і вдячними собі за свою тверезість і за те, що ми для неї робимо, То мені здається, ця рожева хмара – це і є тверезість, зрештою, на якій можна насолоджуватись життям. Тобто це не про те, що воно буде якимось ідеальним і фантастичним, це про те, що коли ми тверезі, ми можемо більше, ми здатні на більше. От, тому накатайтесь на цій рожевій хмарі і зробіть з неї мудборд для себе, позалишайте собі на пам'ять ці шматочки рожевих хмар, зробіть з нею собі аплікацію, і хай це буде вам як таке якесь побажання самим собі про те, яким має бути наше життя в тверезості. От. І будьте готові, що коли ця рожева хмара вичерпає себе, то доведеться жити життя, і воно таке без фільтрів, без знеболювального, без якихось прикрас. От. Але воно життя, і в ньому дуже багато всього хорошого насправді. Тому якщо у вас є якісь питання, побажання, коментарі, як завжди, я чекаю на ваші повідомлення. Пишіть мені скрізь, ставте вподобайки, підписуйтесь, розшарюйте з друзями, знайомими чи тим, кому це може бути корисно. Чим більше буде активності на моїх платформах, тим більше людей зможуть наштовхнутися випадково на мої подкасти і допомогти собі або отримати підтримку, яка їм потрібна. Всім дякую! Всім класного дня, чи вечора, чи ранку і кому актуально, традиційно тверезого. На зв'язочку!